Алло, доброго дня, Прокат-Сервіс, пропущений. Та був клієнт, я не міг підняти трубку одночасно, я чув, що ви дзвоните, да. Можна, і під які задачі, що саме вам потрібно? Перфоратор чи відбійник? Я зрозумів. Тобто для демонтажа плитки може підійти звичайний прямий перфоратор Makita 2470. Маємо в наявності, він легкий досить в роботі, ну, в плані, що сам по собі не тяжкий. Так, кажу, що у нас по ньому 450 гривень вартість оренди його. Да, подобова. Ви оплачуєте за сутки і заставна вартість по цій позиції 1500 гривень, вони вам потім вже й повертаються. З ним іде в комплекті перфоратор, ручка бокова і піка, і лопатка. Тобто лопатка для така не широка. Для плитки з досвіду, ну, рекомендую докупити широченьку лопатку. Вона ж пришвидшить вашу роботу, скажімо так. Я особисто теж в тому році робив ремонт, знімав плитку, то купував, воно швидше, ніж лопатку, яка в комплекті, бо там вузенька така, універсальна. Да, завдаток на кожну позицію є, він різний, в залежності від позиції. Так, да, звісно. Дивіться, тоді вписати вам, бронювати на вас, бо щоб не було так, що ви зараз нічого не скажете, а потім його не буде. Да, без питань, на Viber напишете, якщо узгодите, якщо все окей, то черканіть, ми запишемо. Від вас нічого не потрібно, просто підтвердження. Добренько, все, дякую, чекатиму, гарного дня. Перфоратором людина цікавилась, хоче взяти в оренду під демонтаж плитки. Під демонтаж плитки потрібна широка лопатка, її треба докупити окремо, бо вона не йде в комплекті з ним. Можна це зробити в будь-якому магазині, хоча, мабуть, треба було б їх сюди пару штучок кинути. Оренда обладнання, Прокат-Сервіс Житомир.